Представляємо нашого гостя Юрій Філатов, начальник відділу застосування безпілотних систем третього армійського корпусу, вже не штурмової бригади. Вітаємо, Юрію, в ефірі.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Ну і в ранкових ефірах ми звикли, коли військовий зазвичай виводити ку ар-код зі збором і просимо глядачів долучатися, донатити. Але сьогодні так не буде. Сьогодні буде ку ар-код традиційно, але він буде з переходом на рекрутинг. Тому що третя штурмова, вона стає корпусом, потрібно більше людей, більше дронів, але якщо буде більше дронів, а не буде кому літати на них, навіщо все це? Розкажіть, будь ласка, що це за ку ар-код?
Так і є, так і є. Так, ми, ми зростаємо, ми стаємо корпусом. Відповідно, в корпусі з'являються нові структури, збільшується і частка безпілотних систем так само. В корпусі у нас буде полк безпілотних систем. Відповідно, зараз ми проводимо активний пошук людей в цю нову структуру. Тому що дуже багато задач, задачі зростають, збільшується їх важливість, збільшується їх складність, відповідно, попит. Люди, люди завжди важливіші, ніж, ніж засоби, при будь-яких обставинах.
Тому,
Тому, тому сьогодні у нас такий ку ар-код.
тому, друзі, хто мріяв долучитись до третьої штурмової, ще й до безпілотних систем, будь ласка, а про те, як о, працюють зараз безпілотні системи, будемо говорити далі. Що це масштабування, яке ви зазначили, більше дронів, більше людей в рамках корпусу, це там більша ділянка фронту буде охоплюватись, просто буде більше дронів, які будуть виконувати ефективніші задачі. Що означає це масштабування саме для безпілотних систем всередині бригади, яка стає корпусом?
Ну, давайте так. Корпус, корпуса у нас були вже досить давно. Питання в тому, що корпуси зараз набули нового значення, і вони почали діяти як корпус. Насамперед, фронт не збільшується, не зменшується. Лінія фронту залишається така, як, як вона є. Створення корпусів і застосування корпусів – це трошки про інше. Це про те, що, щоб корпус воював як корпус. І основна перевага корпусів над існуючою структурою, вона полягає саме в тому, що це стала структура. Будь-який військовий, хто пройшов, хто провоював, хто, хто пробув на фронті, знає, що най, найгірше бути приданим. А найбільше бути приданим – це тимчасові якісь утворення, коли перекидають підрозділи, немає злагодження, немає взаємодії. Ми сподіваємося, що корпусна структура, коли корпус займає всю ділянку фронту, Власними підрозділами, це дуже важливо. Це вирішить питання взаємодії, перш за все. Відповідно, корпус вирішує інші задачі. Корпус працює далі, ніж працює бригада. Це була також фактично ніша, яка не була повноцінно заповнена. Відповідно, з'являється глибина вже оперативно-тактичного рівня. Відповідно, з'являються нові структури, такі як полк безпілотних систем.
Тобто не, не, не лише ефективніша робота по лінії фронту, але й збільшення глибини ураження в, в, на території окупованої ворогом.
Так точно, так точно. Так точно. У, це, це велика, велика проблема була, тому що цієї глибини не вистачало.
А скільки глибина можна в кілометрах, щоб глядачі розуміли, скільки була, скільки може бути?
А, думаю, думаю, що глядачам це не дуже потрібно.
Це не треба ця
А буде
Військові, військові і
інформація.
сюрприз для ворога, так?
так знають, да.
І сюрприз для ворога буде.
Військові, військові і так знають, в принципі, але смисл, я просто донесу смисл, що, що а, бригада – це тактичний рівень. Вона закриває от передні, фактично стримує ворога або проводить операцію. Але якщо ми подивимось трохи глибше, там є логістичні бази, є паливні бази, є тренувальні центри і так далі, і так далі. Оці всі удари, які наносяться там час від часу, ми бачимо, там спостерігаємо, да, по тренувальних центрах, по якомусь скупченню ворога в глибині. Оце має стати системою. І це вже задача, яку вирішує саме корпусні структури, такі як, наприклад, полк безпілотних систем от в даному випадку.
І фактично ми зараз бачимо, як реформувалася дійсно вся система за три роки повномасштабного вторгнення, з чого починали і до чого зараз приходимо. І ви в процесі ведення бойових дій розумієте, що більш ефективніше є для того, щоб уражати ворога. А в одному з інтерв'ю Андрій Білецький він сказав, що третя штурмова тримає ділянку фронту більше ніж як п'ятдесят кілометрів. Таку цифру назвав він. А скільки дронів може одночасно працювати на такій ділянці? І скільки потрібно?
Ну, дивіться, да, це дійсно так. Зараз у нас більше п'ятдесяти кілометрів на одну бригаду. Це занадто, звісно, тому, знову ж таки, ребалансування в, рам- в рамках цієї зони, воно теж важливо. Можливість перерозподілити, можливість мати резерви, так само це дуже важливо для організації військ. Що стосується дронів, є розрахунки, є модель. За ці роки, за, за цю всю кампанію, ми вже її виробили. Не, знову ж таки, не думаю, що потрібно там озвучувати, просто, знову ж таки, потрібно розуміти, які є дрони, які у них є задачі. Перша і головна задача – це побачити ворога. У нас дуже багато уваги приділяється еф пі ві, всі, всі, всі картинки, всі бікборди, все завішано еф пі ві, але, але Ще раз хочу всім хлопцям в окопах, яких насправді найбільше, сказати велике, велику шану передати, але це оператори мавіків. От вони, мавіків, аутелів, неважно. Сама головна задача, базова, це спостереження. Якщо у нас немає надійного, постійного спостереження, ніякі еф пі ві працювати не буде, ніякі бомбери, ніякої розвідки не буде, ні, власне, нічого не буде. Я а, багатьом, коли пояснюю, я кажу, що от уявіть собі, ви знаєте, там всі знають піраміду Маслоу, да? Піраміду потреб. От в основі цієї піраміди завжди, якщо казати про безпілотні системи, буде лежати спостереження. Ми зробили спостереження, ми впевнені у власній піхоті, піхота влас теж впевнена, що вона під надійним контролем, що ніхто не підійде до неї, ніхто не...
Це така передова дронщиків.
Да, це так і є. І, і це найбільша, найбільша ніша.
Тобто на оцій ділянці,
Вона, вона ніколи там не рекламується, нічого. Да? А, про неї у них немає уражень, ну, хоча насправді вони, вони є. Про них мало хто говорить, але це, ця, це найважливіша взагалі.
тобто на цій ділянці п'ятдесят кілометрів постійно з проміжком якимось там інформації, яка не має бути відкритою, <clears throat> постійно в небі знаходяться наші спостережні дрони, які дають суцільну картинку цієї п'ятдесятикілометрової лінії зіткнення, яку ви контролюєте.
Так, точно. Да. І вона, більш того, вона ще і ешелонована, якщо вона правильно побудована, якщо е, підрозділ розуміє, що він робить, е, я маю на увазі вже тактичного рівня, наприклад, бригади, то вона не ви-, і у неї є, знову ж таки, у неї є і люди, і засоби, то вона вибудовує, відповідно, ешелоноване спостереження, ешелонований і вогневий контроль так само.
А керівництво бригади, там керівництво штабу, яке там ну, планує, проводить операції, в будь-який момент може побачити будь-яку ділянку фронту і відреагувати на зміни.
Відповідно, у них є,
Є таке?
є, є така історія, насправді, це, це друга компонента, якої теж а, не видно, а, але а, координація і контроль над роботою а, еф пі вішників, будь-яких там сил безпілотних систем, вона дуже важлива. Це насправді такий компонент, який всьому цьому надає смисл. Не можна, епоха, коли просто ми відправляємо розрахунок і він літає там, де йому там хочеться, чи йому там здається, що тут потрібно, вона вже минула. Дуже важлива координація для ефективного застосування. Відповідно, хто дивиться, яку зону контролює, якщо є якісь там перешкоди.
Або засіб РЕБ працює, або більше уваги потрібно, або десь щось відбувається, і дуже часто було таке, що всі починають дивитися, у нас там танк приїхав, отак от всі розвернулись, дивляться на танк, а тут може там взвод піхоти пробіжати. Да?
Тобто робота вже більш професійна.
А, це, це робота <clears throat> координатора, робота по управлінню. Відповідно, зараз ми, ми дуже багато часу витрачаємо на... Ми витратили, ми побудували цю систему управління. Вона, вона не менш важлива, ніж ті люди, які працюють відповідно з самими дронами. Тому що саме це забезпечує ефективність суцільної роботи. Якщо не буде координації, то не буде загального результату.
А в мене ще є таке емоційне питання, тому що от піхотинець каже, що найважче в його роботі – це тягати на собі величезні кілограми спорядження. Снайпер каже про те, що йому важко сидіти в засідці певний час і там чекати, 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 поки е, щось не відбудеться. А для дронщика що найважче?
Ну, напевне, напевне, найважче це відповідальність, тому що від нього багато що залежить. Бага-, залежить і піхота, і снайпери, і, і всі інші, тому що а, на зараз, а, по-перше, Б П Л А – це очі, а, і у нас на, на зараз така ситуація, що, в принципі, ми наносимо вісімдесят відсотків ураження, ми наносимо засобами безпілотних систем. Але і ми отримуємо вісімдесят відсотків уражень, на жаль, теж безпілотними системами, скиди, еф пі ві ворожі і так далі. Відповідно, у піхоти залишається дуже мало можливості самостійно вести повноцінне спостереження. Вони знаходяться в укриттях, вони, вони готові зустріти ворога, а, але, але задача саме безпілотних систем проконтролювати, що ми побачимо ворога, не допустити підходу ворога, оце головна задача зараз. Не допустити ворога до, до, до піхоти, побачити техніку вчасно.
Завчасно його помітити, да?
І тоді починає вже працювати весь механізм, всі інші, артилерія і все-все-все.
Ну, не так багато часу залишається. Два таких коротких питання об'єднані в одне. Скільки дрон живе на фронті в середньому, от там той, той самий Мавік, еф пі ві-шка, ну, зрозуміло, чим менше, тим краще. І о, хто забезпечує такі обсяги дронів на сьогодні о, бригаду? Да? Це держава, це власні ресурси, це волонтери на четвертий рік о, вторгнення.
Дрони живуть у всіх по-різному. Ми збираємо власну, власну інформацію про, про тривалість життя. І, знову ж таки, вона різна у різних засобів. Да? Це може бути крило, яке там коштує мільйони, але літає Літає, ми його тримаємо зберегти, або це може бути Мавік, який хочеш, не хочеш, вітер, зима, дощ, все що завгодно, він, він буде летіти. А, відповідно, у, у Мавіка це вимірюється часами стрімів. Ми, ми вимірюємо часами, дійсно, от цей засіб живе, тому їх потрібно досить багато. Що стосується забезпечення, воно складається, як завжди, з декількох частин. Є державна програма, яка проходить по лінії Міністерства оборони. Це одна частина. Друга частина – це а, Бонус плюс, це програма електронних балів, які видаються за безпілотні системи, за застосування, за ураження. І субвенції, державні кошти плюс волонтерство.
Дякуємо дуже вам. Ви сказали, що у вас все вимірюється стрімами, годинами. У нас тут все похвилинно, прямий ефір, тому мусимо вже вас відпускати. Соломія Вітвіцька з актуальним випуском Т С Н на цей ранок. Юрій Філатов, позивний ФІЛ, начальник відділу застосування безпілотних систем третього армійського корпусу.
Дякую за цікаву розмову.